Да? Читаю. Калийное удобрение. Справочник по химии. Таблица Менделеева и так далее. Значит, зачитую вам. Калийное удобрение. Вещества. Не щось таке, а вещества, применяемые для питания растений. Основным питательным элементом в них является калий. Калий, натрий, йод и так далее. Це є лужні метали. Содержание калия у удобрениях определяется количеством процентов. Які ви проценти будете вижимати з вашої золи? Можете назвати?
Ми вижимати не будемо.
Там описано в тій книжці.
Послухайте мене уважно.
Далі дослухаю, дочи- дочитую.
Написано? Написано.
В качестве калийных удобрений применяют сырые природные соли, содержащие калий, сильвинит, каинит и другие, проду и другие продукти.
Ну ви ж запитали.
Вони не названі. Це те, що по добавці йде. У нас екс-президент, віо-президент і так далі. Добавка дається. Коли у вас буде виробництво, ви нікого питатися не будете, яку добавку давати. У нас добавку дають навіть дівчата в молоко, і воно не кисне тридцять дві неділі. Я на станції не п'ю ні молока, ні хліба. В качестве калийных удобрений сырые так. Или продукты переработки природных солей, хлорид калия, сульфат калия, магния, а также золу растений. Коли люба хазяйка, я вам доказую, раніше стирала, не було мила, то вона брала золу, варила три дні, а потім визолювала свої оці більйо, і воно виїдало.
О! О! Да.
Ну що таке у, е, в акумуляторах? У нас в акумуляторах зола, калій.
Ну не пропитайте там.
І коли руки туди вставить, то шкура облазить. А ви кажете, там це буде воздух на сто метрів. Що таке сто метрів? Вон сто метрів стадіон.
Шановні, послухайте мене уважно. Так я не розумію, до чого. Правильно, зола.
То питання далі, все йде в сполуках.
Да.
А тепер далі я вам сполуки читаю. Що таке сполуки? Сполуки. Ви зрозумієте одно.
Я орієнтуюся.
Ми хочемо, знаєте, що запропонувати вам? Давайте київські торти випікати. І ми у вас станемо оцими кілерами возить будемо.
Ну, е, по-перше, я, повірте мені, коли почнемо, я, я на дев'яносто відсотків впевнений, що якщо ми почнемо завтра е, будувати по підприємству по тортам, буде, ви, будеш казати, ви будете казати те саме, те саме.
Не надо.
Я вже не кажу, що по, по тортам,
Ми вже
Далі дослуховуйте.
хімію не надо.
Калия соединения, калия борохлорид, калий бром, сильный восстановитель, применяют в химико-фармацевтической промышленности, в лабораториях, органических синтезах.
я до цього.
Ви розумієте, що таке синтез?
Шановний, в мене хімічна, я по хімії добре орієнтуюся.
Ну, калій бромід. Это в армії дають солдата, щоб вони брунька не бубнявила і вони не насилували баб.
Краще, ніж ви, повірте.
Я два годи після армії прийшов, з мене дівки тут розкинеш її, а воно не бубнявіє.
Правильно це. Ну, вибачайте. Вибачайте, це ваш.
А ви хочете, щоб у шістдесят років не бубнявило?
Шановні, це ваші проблеми.
Ви знаєте, в мене, в мене до вас питання. Ви просто так поговорили?
Да.
Ви
Ну що ж поговорити, ну що по ділу.
Вам аудиторія треба. Вам треба аудиторія, я так розумію.
Нам не треба строїть. Все.
Тепер калій гексаціану.
Безплатно.
Ви Розумієте?
Нормально.
Це ціаністий калій, той же калій.
Ну, шановні, ви що, що ви несете? Ви хочете сказати, що я.
Чого несемо?
Стоп, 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 стоп.
Чоловік взяв підручник, взяв абзац із підручника і читає його.
Шановні, я перепрошую.
Понятно.
Я перепрошую. Ви